Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки ковпаки. Бам-бам-бум-бум, навколо шум, коли злий я, неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв, добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять недоходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемужня, всемогутня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам-бум, бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і не заходячи, не доходячи, незвані, непрохані гості зразу уходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам, бум, бас. Із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс, кекс. Все одно, якби там не було.